Я вже третій раз пробую записати це відео, але завжди є або літак дуже громкий, або вертольот, або міліція їде, або, <laughs> коротше, дуже завжди багато звуків. Так що я вибачаюсь, якщо будуть ще, але це вже останній раз я пробую це записати. У мене тільки що закінчились відпускні дні, так що я хотів записати швидке, легке відео, але воно не виходить. <laughs> Але нічого, ми спробуємо і так, ми спробуємо і так попробуємо. Я надіюсь, що у вас літо проходить або вже пройшло дуже добре. У мене все добре, я вернувся з відпускних днів, як я вже сказав. Ми були в Франції, ми відвідували сім'ю, ми разом з сім'єю їхали, але відвідували моєї дівчини брат і його жінку і дитину. Дитині вже трошки, вона вже трошки старша, але все одно їх завжди дуже приємно бачити. Ми завжди проводимо літо дуже файно з ними. Ми п'ємо забагато, їмо забагато і віддихаємо забагато. Так що претензій нема зовсім. Дуже мені подобається літо і подобається тепла погода. І не хочеться, так, якщо чесно, не хочеться вертатись на роботу. У мене завтра робота. Але робота — це така річ, що без роботи дуже важко, коли нема зарплати, коли грошей нема, але в той самий час, коли ти вже маєш ту роботу, можна тільки робити претензії про те, що ти не хочеш працювати. Так я почуваюся. Я не знаю, як ви. <laughs> Але та, літо пройшло в нас добре, але все добре має чуть-чуть скінчатися деколи. І треба дивитися вперед до наступного. Я хотів спитатися, як сказати honeymoon. Honeymoon. Це є медовий місяць. Так, про медовий місяць хотів сказати. Так що 2 місяці назад я робив пропозицію, і ми вирішили, що ми будемо женитися. Я зі своєю дівчиною тепер обручені. Так що ми тепер думаємо про медовий місяць і де ми хочемо його провести. Ми думаємо поки що в Греції, Санторіні називається, Санторіні. Дуже красиве місто. Але проблема в тому, що нема прямих літаків, які летять прямо в Санторіні. Треба Летіти тільки літом. Тільки літом. А ми не хочемо літом летіти туди, тому що там буде дуже багато туристів і дуже буде жарко, по-друге. Так що ми маємо тепер думати про якесь інше місце. Але ми ще нічого не вирішили, так що будемо далі думати. Інше місце ми думали це Lake Como, Lake Como в Італії. Lake Como або десь в Іспанії також. Хочеться щось тепле, але не дуже тепле. Так що ми, напевно, поїдемо в такому місяці, де не буде зажарко, але не буде дуже захолодно. Побачимо, що буде наступного року. Я вже не можу дочекатися до наступної перерви, бо завжди дуже файно провести час біля моря або в будь-який час, де можна просто не думати за роботу, не думати за обов'язки, а просто думати про їду, напитки і як провести свій час. Не треба дуже сумувати, тому що все добре має, все таки має пройти. Тому що якщо було би завжди літо, ми б за літом не сумували і чекання літа не було би так весело. Якщо це має якесь значення, я не знаю. Якщо ви це розумієте, про що я говорю. Я не знаю, чи я розумію, про що я говорю. Давайте просто розслабимося до звуків. Я не знаю, чи це чому, тому що я мав перерву від відео, але мені чомусь звучить цей мікрофон по-іншому. Я не знаю, що змінилося. Може, це просто я видумую таке, не знаю. Щось мене чухало в вухо цей звук. А як звучить оце? Це голосно. Це звучить заголосно, так що не буду бавитись тим. Але це Ми купили, коли були у Франції, там один день був 33 градуса. Так що ми купили таку водичку, щоб охолодитись чуть-чуть. Вона дуже холодна з бутилки. І особливо, коли йде вентилятор, це не є кондиціонер, але вентилятор просто рухає повітря. Коли перед ним сидиш. Від цієї води дуже, дуже файно почувається. Коли я віддихав цього літа, я дивився Three Body Problem і дивився Supercell. Supercell. Це є два серіали. Three Body Problem. Я не знаю, як трансляція буде. Давайте напишемо, чекай. Three Body Problem. Це є тристоня. Чекайте, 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 чекайте. Тристороння загада. Або тристороння проблема, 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 проблема. Це серіал від творців Game of Thrones. Game of Thrones. Game of Thrones. Game of Thrones. Гра престолів. І це дуже-дуже-дуже інтересний серіал. Я не можу дочекатися наступного сезону. Наступний сезон буде літом наступного року. Мені треба відписати комусь, мені треба відписати комусь, але я записую це відео, так що ви маєте мені вибачитись. О, треба виключити також звук, тому що я не хочу, щоб він мішав. Я дуже розсіяний в цьому відео, якщо ви не замітили. Я 100% думаю, що ви замітили, але я дуже розсіяний. І маю кудись їхати через 30-40 хвилин. Хотів записати відео і робота завтра. Так що в мене в голові все літає зараз. В голові все літає. Але я відчуваю вже, що в записі цього відео я трошки йду в зен, в зону зен, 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 успокоююсь, заспокоююсь.
So. Так. Скільки пройшло часу? Вже пройшло 9 хвилин і 40 секунд. Якщо ви ще не заснули, я вам ще даю 10 приблизно хвилин, щоб ви заснули. Після того у вас вже нема вибору, ви маєте засинати. Маєте засинати. Маєте засинати. Маєте засинати. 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 Мене просили, глядачі просили робити більше відео про годинників. Це моє друге найбільше відео на моєму каналі. Це я, коли я говорю про свою колекцію годинників. Колекцію годинників. І я тільки що записав. І випускаю зразу. Я не буду чекати, я буду зразу його випущу це відео. Так що це відео, яке я записую зараз, це відео, яке ви зараз дивитесь, воно тільки вийде для спонсорів, а для всіх остальних виходить, напевно, у вересні або в кінці вересня, я думаю. Так що я не знаю, про що далі говорити, але вас менше і менше кожної хвилини, у вас менше часу заснути, ви маєте заснути або розслабитися, або йти в зону концентрації. Я, до речі, дуже часто колись використовував ASMR коли я був в університеті, коли я вчився, особливо в бібліотеці, коли я сидів. І мені дуже допомагало тримати концентрацію, коли я дивився Рафі Тафі. Рафі Тафі. Мені це дуже допомагало просто зайти в зону і писати. Писати, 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 писати. Робити уроки, робити завдання домашні від університету, писати свою дисертацію. Більшість часу я писав дисертацію в бібліотеці. Не тому, що мені потрібні були книжки, але просто я не хотів робити дуже багато роботи в себе в кімнаті. Тому що я маю асоціацію зі своєю кімнатою так, що я там тільки віддихаю або сплю. Віддихаю або сплю, або бавлюся іграми, або щось таке. Я не хотів ніколи робити домашні завдання в себе вдома, в себе в кімнаті, де я сплю.
І в той час я завжди слухав ASMR. І кожної, напевно, 30-40 хвилин я собі робив нагороду в тому, що я міг собі пограти 20 хвилин ігру. І після тих 20 хвилин я йшов назад на уроки або до дисертації. І так в мене пройшло, так в мене проходив університет, і так проходили мої уроки. Я хоч не знаю, чому я б хотів про це вам розказати, але розказав. Що ви сьогодні будете їсти? Я сумую за українською кухнею трошки. Коли я відвідую свою маму, ми деколи їмо борщ, бульйон, навіть торт з печінки. Це один з моїх найлюбимих страв. Торт з печінки. Моя дівчина зовсім, вона з Англії, вона завжди в шоці, що це є завжди так, що є навіть така страва, <laughs> торт з печінки, бо в них тут такого навіть приблизного нема. Це є один з моїх найлюбиміших. І я не є дуже повар, я вмію робити їсти. Я роблю різотто, лазанью, всяке таке. Бургери я обожаю робити. З котлетою домашньою. Але робити, наприклад, з печінки торт або робити, наприклад, печення я не люблю або не вмію навіть. І не маю бажання навчитись. У мене такий стан до... Але я взагалі тут дуже-дуже-дуже-дуже люблю їсти. Я дуже люблю всякі інші страви, іностравні страви. Що я їв у Франції. Я не цей раз, але минулий раз, як був в Парижі, я пробував ноги, як сказати, я пробував жабу, я пробував слимаки. І, до речі, слимаки це не є такі прості слимаки, що можна знайти на вулиці. Це є спеціальні слимаки, які вирощують в, наприклад, я думаю, один з найбільших випускників слимаків для ресторанів це є в Болгарії, якщо я правий. Я не знаю. Але воно не є по смаці, якби дуже странно. Наприклад, жаба по смаці як курка. Мені було як курка. І слимаки вони були як написати, prawns. Наприклад, Креветки, так, креветки, це було приблизно як креветка. Особливо, якщо воно в чесниковому соусі або щось таке. Чесникове, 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 чесниковому соусі, чесниковому соусі. І так що, але цей раз я не знаю, чи я щось унікальне таке їв. Ми їли багато 100% бургерів, але не типа швидкої, не швидких ресторанів, як Макдональдс або Бургер Кінг. Ми типа або робили самі. Я робив часто бургери на барбекю або в ресторанах. І також, що це було? Mussels. Це було мідії. Мідії. А, мідії, я 100 років не чув це слово. Також їли ми мідії. Мідії. Це все, що я маю інтересне для цього відео. Дякую вам, що ви слухали мене. Тому що я був в цьому відео дуже розсіяний і не знаю, про що я вам взагалі розказав. Це була практично безпланована балаканина. Так що це буде таке, так написано, це буде відео неспланована балаканина. Дякую вам за прогляд. Дякую, що ви підписалися. Всього найкращого. Па-па.